Уявімо, що всі запитання від психологів можна було б об'єднати в одне, найважливіше для кожного з нас. Але мій багаторічний досвід викладання свідчить, що все одно буде два поширених запитання. Перше – як найефективніше допомогти клієнту? І друге – що саме робити, коли не знаєш, як діяти надалі? До речі, яке б з них ви обрали, якби довелося обмежитись лише одним запитанням? Що вас найбільше цікавить – ефективність вашої допомоги чи вихід зі складних професійних ситуацій? Впевнений, що кожен з вас дав би свої обґрунтовані відповіді на обидва запитання, адже одного речення буде замало. Дехто з вас навчає початківців своїм секретам психологічної допомоги, дає мудрі поради. А я вирішив розказати власну версію щодо того, про що ці запитання свідчать. Скажу відверто, було б простіше, якби наші допитливі колеги риторично і з гумором запитали, чи можна їм прокинутись замість сплячих клієнтів. Це про усвідомлення. Або як клієнту одразу перейти міст, який він навіть не почав зводити. Це про зміни в житті. Всі подібні жарти і метафори насправді про часом непомітну суть психологічної допомоги, яка все одно полягає у попередніх двох орієнтаціях – на успіх або на труднощі. Великий український психолог Валентин Соловієнко, з яким я мав честь працювати, завжди наголошував, що не кожен фахівець може стати професіоналом. Наша орієнтація на успішну допомогу свідчить про те, що ми фахівці, гарні фахівці. Але саме готовність до проблем в роботі – перша і головна ознака професіоналізму. Поясню. Психолог-фахівець знає, що і як робити. Він вчився і вивчився. Він діє за певними алгоритмами і стратегіями. Психолог-професіонал народжується в нас тоді, коли ми не знаємо, що і як робити. Це парадоксальна правда. Коли ти достатньо знаєш і вмієш, будь готовим до того, що колись все це тобі або не допоможе, або навіть заважатиме. Фахівець хоче бути успішним не лише з власних причин. Його навчили прагнути до цього ще з університету.
Але ніхто з наших досвідчених учителів не дасть пораду нам тоді, коли безпосередньо в роботі виникає справжня проблема і виклик. Так ми залишаємось по-справжньому самотніми з нашими клієнтами, а потім розчарованими та невпевненими. Так ми швидко стаємо поганими психологами, які не можуть ефективно допомогти. Коли я став фахівцем, а потім поганим в лапках психологом, то змушений був засвоїти справжній сенс порад, який дав мені Валентин Соловієнко. Професіонал – це фахівець, який наперед знає, що виклик неминучий, що труднощі і проблеми в роботі є ознакою ефективності. Тому щоразу з кожним новим клієнтом я без остраху супроводжую нашу спільну подорож від відомого до невідомого. Іншими словами, глухий кут в моїй роботі – ознака ефективності. Ми разом з клієнтом на правильному шляху. У психосинтезі кажуть, що психолог – це мудрий і сміливий гід, який, немов Вергілій, проводить іншу людину, як молодого Данте, через пекло, чистилище і рай, аби той навчився допомагати сам собі задля зміни самого себе. Тут все зрозуміло. На жаль, не всі клієнти готові подорожувати з фахівцями через власне пекло на шляху до омріяного раю. Так, хороші психологи легко перетворюються в своїй уяві на поганих. Однак для професіонала такий виклик не проблема. Він знає, що є клієнти, які хочуть змінюватись, а є такі, які чекають, щоб змінили їх чи обставини їхнього життя. Саме тому професійний психолог наперед знає, що не всім і не завжди може допомогти. Справа не в його компетентності чи досвідченості, а в тому, що можна підвести кобилу до води, але не можна змусити її пити. Так само неможливо прокинутись замість сплячого, і тим паче неможливо вчинити бодай щось на місці того, хто чекає змін і очікує, що колись перестане чекати. Як ще перевірити, фахівець ви чи професіонал? Ось мій тест. Якщо ви впевнені, що володієте універсальними методами, які працюють на 100%, зупиніться на мить і подумайте про 5 найбільших недоліків вашої професійної допомоги. Якщо у вас їх зовсім немає, то очевидно, що ваша робота – це магія, найдорожчий скарб світу, ключі від Всесвіту і <laughs> джерело незміряних прибутків. Ну як? Згодні?
Якщо ви простежили один чи два недоліки, шукайте більше, оскільки професіонал – це той, хто постійно визнає свої переваги та недоліки, що допомагає йому бути самим собою, а не хорошим, найкращим чи ідеальним психологом, тобто фахівцем, якого навчили бути ефективним. Це настільки відволікає від нашого мистецтва психологічної допомоги, що в нас вмирає вся творчість, яка й допомагає вийти з неминучих, але вкрай цікавих глухих кутів. Ще одна річ. Професіонал ніколи не допомагає клієнту за принципом від себе до іншого. Він вправно і талановито шукає там, де ніколи не був, і те, чого ніколи не бачив. Саме таким є внутрішній світ кожної людини, яка потребує психологічної допомоги. Вона загубилась там, де збиті дорожні знаки, і дуже хочеться вперед, навіть коли навколо темрява і довго чекаєш на схід сонця. Допомога іншому – це ранок, коли психолог пробуджує в тобі світло, щоб ти побачив життя таким, яким вона є. Це розгортання карти, за якою ти будеш рухатись вперед через власноруч побудовані мости. І час від часу повертати назад чи ходити манівцями. Це подорож на двох, в якій професійний гід або гідеса супроводжують мандрівника чи мандрівницю, що ходить по колу. Таке ходіння стомлює і розчаровує, а часом навіть тривожить і спустошує. Саме тут починається спільна мандрівка від відомого до невідомого, від проблеми до дій, від буденного до самого себе. Будьмо професіоналами і плекаймо мистецтво психології. Нехай наші клієнти стануть авторами і режисерами власного життя. Навчаймо їх.